Запоріжці, тиждень тому я розповідав вам про доходи бюджету міста за підсумками восьми місяців поточного року, а сьогодні хочу поінформувати вас про видатки міського бюджету за цей же період. І вважаю, що містяни повинні знати, куди спрямовуються бюджетні кошти, адже саме ви своєю працею наповнюєте бюджет громади. Загалом, за ці вісім місяців видатки бюджету склали чотири мільярди та майже вісімсот сімнадцять мільйонів гривень. З них майже сімдесят відсотків – це захищені статті видатків, тобто виплата заробітних плат бюджетників, зокрема вчителям, працівникам дитячих садків, оплата комунальних послуг бюджетних установ і фінансування соціальних програм, а також допомога вимушеним переселенцям та низка інших статей. Окрім того, місто знайшло можливість та повернулося до виконання затверджених графіків сплати зобов'язань за місцевим боргом. На погашення частки основної суми боргу спрямовано майже двісті шістдесят сім мільйонів гривень. На сплату відсотків майже сто двадцять шість мільйонів. Так, це борги попередніх років, але все одно їх треба буде повертати, тому ми за можливості намагаємось робити це вчасно. Також наведу кілька цифр по видаткам по головним галузям міського господарства, зокрема по сферам освіти, охорони здоров'я та соціального захисту. І найбільше грошей було спрямовано на фінансування освіти, і це два мільярди і майже двісті вісімдесят один мільйон гривень. Частина цих коштів – це заробітні плати вчителям. Що стосується галузі охорони здоров'я, то видатки по ній профінансовані майже на триста сімдесят вісім мільйонів гривень. Ще сто п'ятдесят два з половиною мільйони було спрямовано на фінансування сфери соціального захисту населення. Також ми продовжуємо допомагати нашим захисникам та вимушеним переселенцям на підтримку військових частин Збройних сил, Національної гвардії, підрозділів Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, добровольчих формувань територіальної оборони, а також громадських формувань з охорони громадського порядку, які забезпечують прийом та підтримку внутрішньо переміщених осіб. За діючими міськими програмами вже спрямовано майже сімдесят сім мільйонів гривень. Я хочу подякувати усім вам, адже наповнення міського бюджету та забезпечення життєдіяльності Запоріжжя – це наша спільна справа. Зараз у кожного свій фронт, а разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі!